Вітаю, друзі! Сьогодні у Вашингтоні о дев'ятнадцятій годині за київським часом відбудеться довгоочікувана інавгурація Дональда Трампа. Багато хто вважає, що Трамп прийде і порядок наведе, і дуже швидко закінчить війну в Україні. Давайте розберемося з цим питанням, а також з тим, що навколо цього. По-перше, Дональду Трампу сімдесят вісім років, і він стає сорок сьомим президентом США. До цього він був вже сорок п'ятим президентом, якщо пам'ятаєте. Не став сорок шостим і програв Дональду, е, Джо Байдену, але вважає, що він не програв, а в нього вкрали це президентство і е, каже, що винні в цьому, в тому числі і Володимир Зеленський, Сергій Лещенко і там ще декілька людей. Це окрема історія. Ставлення до Зеленського ми дуже добре бачимо через те, що публікує в соціальних мережах Дональд Трамп Джуніор, син Дональда Трампа. Ми всі розуміємо, сам Дональд Трамп не буде це робити. Все ж таки американська політика має деякі правила, а от його син показує ставлення батька до Зеленського. Це не випадковість, це по домовленості. І це багато про що говорить особисто самому Зеленському. До речі, Зеленський не отримав запрошення на подію, хоча й готується, каже, вже зустріч Трампа і Зеленського. Зеленський дуже хотів потрапити на інавгурацію. І він натякав, він казав в інтерв'ю, що якщо запросять, я приїду, але не допомогло. Навіть звернення Зеленського до деяких закордонних лідерів, щоб Трамп запросив його, не спрацювало. Доні готов спілкуватися з ким завгодно, але щось Зеленського на своїй інавгурації бачити не хоче. Говорити про те, що хоче бачити, може, а запрошувати не хоче. І це ще раз показує, що що б Зеленський не розповідав про те, що в нього гарні стосунки з Трампом, з Трампом в нього стосунки не найкращі. Республіканці вже обговорюють це і, <clears throat> ну, скажімо так, називають Зеленського не найкращими словами. Для нас це мінус, тому що в будь-якому варіанті, як би ми не ставилися до Зеленського, він президент України. І ставлення до Зеленського трохи впливає на ставлення до України, а інколи не трохи. Але давайте повернемось до того, як Трамп прийде і порядок наведе. Нагадаю, що спочатку новообраний президент США обіцяв закінчити війну в Україні за двадцять чотири години одним телефонним дзвінком ще до вступу на посаду. Втім, Трамп став повільно змінювати свою риторику, обіцявши вирішити все просто швидко та визначивши свою а, ну, неспроможність, і сказав, що все дуже складно в російсько-українській ситуації. Потім сказав, що вирішить пізніше і що він недооцінив всю ситуацію. Так, більше того, зрештою, про мирне врегулювання він та його команда почали міркувати у термінах вже місяців. А спецпредставник Трампа по Україні та Росії Кіт Келлог, генерал, генерал Келлог, наприклад, дав взагалі сто днів на пошук рішення. Це тільки на пошук. А скільки може бути реалізація, Ніхто не знає. До речі, що можна сказати? Що сьогодні Трамп отримує офіційні повноваження і, як пишуть західні ЗМІ, станом на сьогодні жодного конкретного мирного плану в нього не з'явилося. Але є елементи. І от, наприклад, деякі видання почали писати про те, які вже елементи є в цьому мирному плані. Скажімо так, це поки пазл, який ще не склався, але вже деякі частини узгоджені самим Трампом. Чи узгоджені вони Зеленському, маю сумнів, але ну тут теж не все просто. Поясню, про що мова. Мирний план Трампа поки що знаходиться на стадії обговорення з основними двома параметрами. Перше – це зняття питання членства НАТО. А, ні, це не значить, що його викидають у смітник, це його відкладуть. Це буде красива така а, обгортка про те, що зараз не на часі, потрібен час, і це повинно підштовхнути Росію до такої отримання мотивації почати перемовини. Далі заморожування бойових дій по лінії фронту. Ще раз, саме по лінії фронту. А далі а, обговорення, там обміни, домовленості, хтось комусь знімає санкції, хтось погоджується відійти, щось вивести, обмін територіями, хтось вважає це, ну, наприклад, вони отримують Курську область, ми отримуємо Запоріжську АЕС, ще щось. Це все питання обговорень. Поки є тільки два пункти, які сто відсотків Трамп узгодив. Це зняття питання членства в НАТО на деякий час і саме заморожування бойових дій. Що сказати, в Офісі президента цей план вважають поганим, тому що він не вирішить проблеми агресії Росії та відновлення територіальної цілісності України. А ще це не дає можливості Зеленському гарантовано переобратися, бо він буде тим, хто програв війну. Незважаючи на те, що він буде розповідати, що я приніс мир, всі будуть пам'ятати, що спочатку він приніс обіцянку про шашлики, а потім почалось повномасштабне вторгнення. Але Зеленський буде намагатися про це не говорити, не допоможе, про це будуть говорити всі інші, і це поховають перспективи Зеленського на переобрання. Він це розуміє і тому шукає інший варіант. Також готовність Росії до завершення війни залишається під сумнівом у всіх експертів на Заході і, до речі, в Україні теж, у притомних експертів, що ускладнює будь-які способи врегулювання. Треба також звернути увагу на те, що вже є деякі нові заяви. Ну, наприклад, Майк Уолтс, це радник з нацбезпеки най, найближчим часом президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, каже, що усі повинні погодитися на припинення війни в Україні. До речі, Україна готова погодитися на припинення війни. Але питання, що припинення війни чи закінчення, і отут в цій риториці треба бути дуже уважним, тому що нам потрібно, щоб війна закінчилася. Росія хоче війну заморозити. За словами Уолца, до речі, на припинення війни вже погодився і Зеленський. Процитую Уолца. Президенту Трампу ясно, що ця війна повинна закінчитися. Я думаю, всі повинні з цим погодитись, і насправді Зеленський зараз входить до кімнати і говорить: ми готові працювати з вами, президенте Трамп, щоб зупинити цю війну, сказав радник Трампа з національної безпеки. Він озвучив три ключових питання для урегулювання конфлікту. По-перше, кого ми запросимо за стіл переговорів? По-друге, як ми посадимо їх за стіл? І по-третє, які будуть рамки угоди. Якщо хтось вважає, що є вже якісь відповіді, ні. Відповіді немає. Окрім того, Волц назвав війну в Україні м'ясорубкою, яка може призвести до Третьої світової. І тут найцікавіше, тому що тема Третьої світової все частіше лунає в західних ЗМІ. Хоча в українських ЗМІ виглядає все трохи інакше. Все частіше я чую, як от люди кажуть, саме е, високопосадовці, про те, що Трамп справді закінчить війну. От, от, от зразу закінчить війну. Ну, може, за сто днів, але закінчить війну. Не закінчить. Взагалі, читаючи дописи деяких українських політиків, в мене з'являється відчуття, що сьогодні відбудеться інавгурація їх президента, який створить диво і коли прийде, то порядок наведе і замість них закінчить війну. Навіть не виграє, а закінчить. Хоча в те, що війна закінчиться, я не вірю. Кажу відверто. Не тому, що Трамп не способ... ну, не здібний на це і в нього немає якихось там а, можливостей, а тому, що закінчення війни не в інтересах Путіна. Фактично, кінець війни запустить величезну кількість процесів в Росії, які призведе до знищення путінської влади, я не перебільшую, і до процесів, які почнуть розколювати зсередини країну. І це не тільки повернення всіх зеків, вбивців, кого взяли на війну зараз в мирний час в Росії, і це не тільки деструктивна ситуація, яка там буде запущена, і це не тільки тому, що все налаштовано на війну, а не на якісь внутрішні соціальні проблеми. Ні. Все разом, плюс санкції, плюс те все, навіть якщо санкції знімуть, а знімуть не всі, ми побачимо, що внутрі Росії пішли процеси, які будуть її руйнувати. Нас це влаштовує, до речі, але не влаштовує Путіна. Тому він, скоріше за все, візьме тільки паузу, а не закінчить війну. Для того, щоб потім мобілізувати суспільство навколо нової історії. Бачите, ці піндоси і англосакси разом з українцями хочуть нас знищити. Ну, як там?
Батьківщина матенька в небезпеці, рятуймо її, гойда і знову гойда. Тому Україні треба розуміти, це може бути максимум заморозка. Заморозка, яка буде паузою, але паузу, яку буде використовувати не лише Росія. Україна повинна використати цю паузу для того, щоб зміцнитися, для того, щоб переозброїтись, для того, щоб змінити ситуацію. Ну, до речі, і змінити владу, бо з цією владою нічого не буде, окрім вечірніх гундосиків, обіцянок, які ніхто не буде виконувати, і гучних заяв, про які будуть забувати зразу, як тільки їх заявять. А що можна сказати? Інавгурація Трампа сьогодні запустить декілька процесів, але вони будуть не швидкі і, скоріш за все, не призведуть до бажаного в Україні миттєвого результату. Я кажу не про миттєвий результат завтра закінчити війну, а взагалі закінчити війну. Війна може бути тільки заморожена, бо поки існує з Путін і Росія, війна не буде закінчена. Для Путіна це зараз важливе питання. І хто забув, нагадаю, що було в Хасавюрті в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тоді Росія підписала з Чечнею, з Ічкерією договір, з боку Чечні підписував Масхадов, з боку Росії Лебідь, а, і обіцяли до дві тисячі двадцять першого року закрити всі питання, взагалі все вирішити. А в дев'яносто дев'ятому році, за два роки до кінця цього договору і обіцянки, Росія напала на Ічкерію, бомбила Грозний, знищувала е, чеченців, вбивала фактично незалежний народ, який хотів жити окремо від Росії. До речі, до того часу Росія багато що зробила для того, щоб зруйнувати об'єднаність чеченців, вкладала в це гроші, політичні технології і інше. Якщо хтось вважає, що це не буде з Україною, він помиляється. Тому не варто сподіватися, що сьогодні Трамп все вирішить. Завтра, до речі, теж. Так, він буде намагатися, але він буде робити тільки те, що призведе до результату. А поки результату не буде. Тому якихось помітних змін не варто чекати. На чому треба концентруватися? Не на Трампі і на не його обіцянках. Концентруватися треба на наших питаннях, на наших проблемах. Наприклад, на стабілізації фронту. Бо без стабілізації фронту ми не зможемо отримати те, що ми хочемо. А якщо не буде стабілізації фронту, то ворог буде просуватися далі, захоплювати нові території, знищувати українську інфраструктуру і вбивати українців. Все це буде. Якщо не стабілізувати фронт, буде відбуватися і далі. Саме про це повинні думати ті, кого українці обрали у владу.
Зеленський, Слуги народу і інші, які є владою. Опозиція, на жаль, не впливає на всі процеси. Тому влада несе повну відповідальність за те, що зараз відбувається, як і несе відповідальність за те, що готувала країну до шашликів, а не до повномасштабного вторгнення. Але Трамп в цьому не винний. В цьому винні саме виборці, які обрали цю владу, і влада, яка безглуздо готувалася до шашликів. Ну, ви і так все це знаєте. А що буде далі? Слідкуйте уважно за тим, що буде відбуватися сьогодні у Вашингтоні після дев'ятнадцятої. Швидких рішень чекати не варто. А от ефектних ви їх сьогодні і побачите, і почуєте. Ну, якщо не сьогодні, то завтра точно. Трамп приходить, порядка не гарантую, але подій буде багато. Дякую, що дивилися. Слідкуємо уважно за новинами, слідкуйте за каналом, не забувайте підписувати, коментувати, ставити вподобайку, поширювати відео і будете знати більше, а також допомагати каналу. Дякую, що ви це робите. Тримаємося. Все буде Україна. Па-па.